Експерти з Комітету виборців України та руху «ЧЕСНО» вирішили з'ясувати, як працюють партії. Вони проаналізували сто днів діяльності депутатів у Львівській міській раді.
Насправді сто днів – це достатньо короткий термін, і ми сьогодні проводимо цей захід не для того, щоб сказати депутатам, ви не змогли цього зробити, чи міському голові. Ми радше хочемо запитатись, які перешкоди виникнули в них протягом цих перших ста днів, як їх можна виправити для того, щоб їхня подальша діяльність була більш ефективною. Нас дуже турбує, наприклад, процес прийняття бюджету розвитку двадцять шістнадцять, оскільки громадськість абсолютно не була залучена в цей процес. І ми дуже просимо, звертаємось до депутатів, до міського голови, щоб все-таки при прийнятті важливих рішень громадськість мала можливість висловити свою думку і її погляди були враховані.
Експерти дослідили діяльність всіх семи партій, представлених у Львівській ратуші. Виставляли оцінки за ефективність роботи у раді, виконання передвиборчих обіцянок, роботу з виборцями, послідовність дій та співпрацю з міським головою. Найвищі оцінки несподівано отримала молода політична сила – Українська Галицька партія, яка вперше взяла участь у виборах. Галицька партія лідирує за більшістю показників. Її визнали найкращою за ефективністю роботи в комісіях, виконанням обіцянок та роботу з виборцями. Цікаво, що ця партія має найменшу фракцію у раді – всього лише чотири депутати.
Основний секрет успіху фракції Української Галицької партії у Львівській міській раді є в тому, що для нас інтереси громади і кожного окремого громадянина міста Львова є важливіші понад усе при нашій роботі в міській раді. А наші депутати, які, люди, які стали депутатами, всього чотири нас в міській раді, кожен з нас багато років займався громадською діяльністю. Кожен з нас може похвалитися досить серйозними досягненнями там, де він працював. І тому, коли ми стали депутатами, для нас було, ну, якби ця енергія, яка в нас була вже закладена, ми просто почали її реалізовувати в стінах міської ради.
Галицька партія піднімає дуже гострі питання на засіданнях міської ради, тож не дивно, що вона отримала найвищі оцінки за всіма показниками, окрім співпраці з мером.
У Львові є дуже багато викликів. Зокрема, це міське майно, міська земля. Незважаючи на всі обіцянки, так і не затверджений статут міста, який регламентує дуже багато потрібних для Львова речей і е, діяльність влади в тому числі. Не, е, не затверджені межі парків, зелених зон. Тобто зараз е, вже стільки років пройшло від тих обіцянок і далі е, забудовники можуть такі афери робити, забираючи у міста е, дуже потрібні озеленення і сквери, в тому числі в центрі, і по е, при е, зонах житлових не є затверджені їх чіткі межі.
Здивувало те, що Українська Галицька партія обігнала у рейтингу великі й розкручені політичні сили. Експерти припускають, що це пов'язано із новою моделлю, яку пропонує партія. Тут немає одноосібного лідера, а працює активна молода команда людей.
Ми хочемо поширити цей досвід ста днів успіху на інші ради, де Українська Галицька партія присутня. Щоб люди повірили в себе також, що можна дуже маленькою фракцією, дуже якісно працюючи, зробити гарні ініціативи і показати, напевно, найкращий результат порівняно з іншими.